Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ще на один день ми ближче до перемоги. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воскресне Україна. Сьогодні маємо таке велике свято. Чим же ж воно відзначилось, якими новинами? Ну, окрім того, що росіянці, скажімо так, після ракетної атаки розбили наші населені пункти поблизу лінії фронту, так би мовити, це одна історія. Друге, це те, що вони влучили в тому числі і в церкву, в яку люди мали йти святити Пасху. Ну, але інша історія, це коли з-під завалів одного з будинків дістали хлопчика, який ще на той момент, маленька дитина, який на той момент ще був живий, але помер по дорогу, в дорозі до лікарні. Цю фотографію я не буду розміщати її в себе на ютуб-каналі, вона дійсно, так би мовити, страждання дитини, це не, не той елемент, на який, скажімо так, не хочу на цьому, як то кажуть, робити якісь речі, але хочу сказати, що страждання дитини, вже цю фотографію, яка облетіла весь світ, назвали «Зняття Хреста». Ну, десь так, десь так, один з ангелів полетів на небо. Росіянці вбивають мирне населення, росіянці вбивають дітей, жінок, стариків, вони когось розстрілюють, когось впритул, когось дистанційно, з ракетами, артилерією. Вони не зміняться. Ну, от така от історія, вони не зміняться. І на тому можна більше нічого не говорити. Аналогічно, ми знаємо історію, що на ці святкові дні, скажімо так, великодні дні, відбувся обмін, великий обмін полоненими. Якщо не помиляюсь, сто тридцять наших побратимів повернулись з полону, виснажених, але живих. І це теж є знаковою подією, тому що ми цінуємо кожного свого солдата, тому що ми розуміємо, що саме найцінніше це є людське життя. Тим не менше, в результаті цього обміну декілька кадирівців повернулися в Чечню, і їхній Кадиров не став з ними зустрічатися навіть, сказав відправити їх назад на фронт, ну і далі, і далі по тексту, що вони там його нібито опозорили. Ну, великі є воєваки, тікітокери, скажімо так, опозорили ще більшого воєваку тікітокера. Ну, тим не менше, такі новини є. Далі, далі хотів би поговорити буквально декілька тез про іншу новину, про ту, яка, в принципі, ну навіть і вже й не зовсім новина, але тим не менше, презумпція винуватості почала сильно працювати і процвітати в Україні. Ми пам'ятаємо перші речі, перші кроки, які робив режим Путіна для узурпації влади. Окрім тотального контролю над медіапростором, так само впроваджувались ті чи інші наративи презумпції винуватості для громадян. Ну, у нас такі наративи теж нікуди не ділися. Медіапростір, ми розуміємо, загнали під державний єдиний марафон.
за кошти платників податків, ну так, щоб олігархи не тратились на свої телеканали, то треба ж з українців взяти гроші. От, але я хотів сьогодні поговорити не про єдиний марафон, а про презумпцію винуватості, яка зараз процвітає, де кошмариться бізнес, і податкова фактично має повне право на презумпцію винуватості підприємця. Користається цим правом, виписуються колосальні штрафи, виписуються незрозумілі податки, блокуються податкові накладні для того, щоб кошмарити ще більше бізнес і отримувати якісь дивіденди. І так це все робиться під презумпцією винуватості. А якщо ти не винуватий, ну то йди в суд і доказуй. Докажеш швидше – молодець, раніше запрацюєш. Не докажеш швидше, ну значить не запрацюєш. Отака історія в державі Україна, і вона мені один в один нагадує кальку. А пам'ятаєте, як колись також були такі м, теми, що от виконуй наказ поліцейського, а потім можеш скаржитися. Ну в Росії все ж це саме було. От просто-напросто. Ну це вже десь було, як казав колишній президент України Кучма. Так оце вже було в Росії, і це зараз іде в Україні. Тому до чого нас готує Єрмак, його команда, прикриваючись війною, ми вже це можемо бачити неозброєним оком. Ну, раз ви додивилися вже до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, зробити репост цього відео і підтримати за посиланням внизу, тичнувши на ту кнопку спонсорство, або через PayPal, або через Монобанк. Всі реквізити є під цим відео. А ми з вами продовжуємо далі. Далі ми бачимо, як Росія втрачає свій геополітичний вплив, і сьогодні лише залишається їм казати, як каже Путін, ми і наші партнери, наші партнери і наше партнерство, і так далі, і так далі. На тлі навчань, які проводять Китай, росіянці теж активізувалися, вивели свій Тихоокеанський флот, вивели якихось там кораблики. Ну і, скажімо так, реакція певних представників японських силових відомств, ну що, ну посміялися над їхніми старими відрами. Ні для кого вже не секрет, що друга армія світу – це є пшик, якщо їх така маленька країна, як Україна, сьогодні просто-напросто матлошить, як тузик грілку. Так десь приблизно. Ну, але тим не менше, щоки надувають росіянці і намагаються розказати, що вони ще на щось там впливають. Я так розумію, що окрім ядерної дубіни у них вже нічого й не залишилося. Десь так. Ну, по крайній мірі, не залишилось те, що може сказати світові, що вони страшні. Вони страшні лише у своїх звірствах, але з цим ми, як то кажуть, поки що справляємося і справимося, і це лише загартовує нашу лють. Далі. Далі я ще хотів е, поговорити на теми, які зараз нещодавно озвучив в одному з інтерв'ю представник партії «Голос» Сергій Рахманін, що не до кінця ще Наші союзники поставили нам зброю, тому що є певні проблеми, не все так воно однозначно і так далі. Так, дійсно, я погоджуюся з тими тезами, що передати робочий танк – це одна історія, передати і налагодити виробництво запчастин – це інша історія, затарити нас необхідними артилерійськими системами, а також снарядами різного калібру – це ще одна історія. Ну, весь світ нам допомагає, і ми це цінуємо, але хочу нагадати, що саме своїми тілами наші Збройні Сили України тримають сьогодні мирне небо над всім світом. Але тим не менше є інша тенденція, що росіянці окопались, так? І це може ускладнити наш контрнаступ, і це є факт, який теж не треба, як то кажуть, заперечувати. Але чому я звернув увагу на ці новини? Мене збентежила ця фраза, і, до, до речі, це опублікувало Bloomberg, що саме те, що росіянці готують два, три, чотири ешелоновану оборону, може ускладнити наш контрнаступ і взагалі ускладнити перелом е, ходу війни. Так, це теж може бути. Bloomberg, е, я так думаю, провів немалу аналітичну роботу для того, щоб це озвучити. Я можу лише додати, що на превеликий жаль, поки ми тримали рубежі під Попасною, ніхто не рив оборонних ліній перед Бахмутом. І коли росіянці зайшли в Бахмут, я бачу, що знову ж таки самі ж солдати самі собі риють укріпрайони, а велика і різного штибу техніка, тракторці, рачки, бобкати і все те інше, що є в наших будівельних компаніях, працює, звичайно, не на побудову рубежів другого, третього ешелону оборони, а на відмивання коштів від великого будівництва, дорожнього крадівництва. Так я його називаю. І, в принципі, цей факт підтверджується багатьма речами. Ми також бачимо ще інше, те, що побудова цих оборонних рубежів, які роблять солдати своїми руками, супроводжується великими проблемами. А скажіть, будь ласка, хтось задумувався, де у нас поділися військові лісгоспи? Ви думаєте, вони перестали різати ліс? Ні, не перестали різати ліс. Але, чесно кажучи, за весь час перебування на передовій і за той час, поки я зараз не на передовій, але мої побратими зі мною постійно на зв'язку, я не пам'ятаю камазів з брьовнами, які їхали для побудови укріплень, бліндажів і так далі. Чесно кажучи, можливо, хтось на це вже в кінці кінців зважить увагу, тому що, знаєте, половину солдатів тримати з лопатами, а друга половина в цей час відстрілюється, чесно кажучи, скажу з позиції, з точки зору командира батальйону. Це дуже фігово. Ну, реально фігово, коли ти на ротному опорному пункті тримаєш лише половину особового складу, тримаючи рубежі, а інші пашуть з лопатами. До речі, дефіцит лопат нікуди не дівся.
То от такі от в нас є проблеми в той час, коли Міністерство оборони розповідає нам про великі подводні кораблі, а росіянці в цей час блокують підступи до Севастополя, до і інших портових міст, підступи для ймовірної атаки наших підводних дронів. Чесно кажучи, побачимо, що з цього вийде, але факт залишається фактом. Ну і ще я хотів звернути увагу на дві маленьких новини. Значить, Теплінський, командуючий В Д В, якого в січні, якщо я не помиляюся, ну, забрали з цього посту, назад повернули. Отже, це говорить про що? Про те, що в росіянців є, так би мовити, грають вони шахматну партію тими самими фігурами. В принципі, переставляючи, не міняючи стратегію, а міняючи в своєму борделі місцями повій. Але тим не менше, я хочу сказати, що це теж не можна недооцінювати, тому що авторитет цього генерала росіянського у їхніх ВДВшних військах досить сильний. І на це теж треба зважати, як то кажуть, звертати особливу увагу. Ну і що ж відбувається зараз в інших тезах, <laughs> які я хотів озвучити. Отже, в своєму інтерв'ю президент Зеленський сказав, що одним із плюсів війни, ха-ха-ха, є можливість носити мілітарі одяг. Чесно кажучи, я б хотів би йому віддати всі ті плюси того мілітарі одягу, якого я проносив за своє життя, а дехто набагато більше його проносив від мене. Чесно кажучи, це що, плюси війни? Мені це нагадало інтерв'ю одного з росіянців, яке нещодавно я почув, про проблеми водопостачання в Донецьку. Так от, колаборант чи росіянець, я не знаю, хто з них, хто, хто він є насправді більше, але тим не менш він сказав, що є проблеми з водою в Донецьку окупованому. І він сказав таку фра- фразу: «Благо население сократилось, то в принципе еще что-то пытаемся решать с, водопоста... з водопостачанням в Донецьку». Тобто для них це благо населення сократилось. Ну от так, знаєте, як в нашого президента плюсом війни є вдіти мілітарі стиль, то так само в тих росіянців плюсом війни є благо сокращення населення в Донецьку. Для того, щоб мати можливість більше постачати води. Ну, десь такі новини на сьогоднішній день. Не сильно вони якісь такого штибу, можливо, значимі, але я на них звернув увагу. Тому дякую вам, що ви були зі мною. Хочу нагадати, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!